На своєму прикладі хочу розповісти, як зміна свідомості змінює і моє життя. А в регресивній терапії ми дуже багато тем попіднімали. Наразі змінюється моє відношення до себе, в першу чергу, до інших людей, до сприйняття інших людей, бо, як правильно сказати, я завжди себе сприймала ем, односторонньо, <laughs> скажімо так. А наразі я розумію, що кожна людина певна енергія, і з кожною людиною ти ну, я взаємодію по-різному, і це нормально. І якщо одній людині треба дуже лагідно все сказати, то буває таке, що іншій людині треба сказати більш чіткіше, більш зрозуміліше. І не тому, що я тут вже там погана, чи мені хочеться образити цю людину. Ні, бо просто ця структура не зрозуміє, якщо я буду з нею м'яко розмовляти і не зрозуміє, ну, да, і це все. А, тому а, так цікаво вийшло, а, що я почала помічати, що змінююсь я і змінюється мій чоловік поруч зі мною. Я це знала на словах. На дії я не думала, що буде такий швидкий результат. <laughs> Ну, чесно. Відношення, якісь тут думки нові з'являються. Я така, звідки? Як це працює? Відносини з мамою, ну, з батьками взагалі дуже сильно змінилися. У нас були гарні відносини, але з моїм пропрацюванням в регресії всіх цих питань дуже все зовсім по-іншому стало. Я не можу сказати, прям, що так кардинально змінилось, але по відчуттях так, це кардинально змінилося. Більше розуміння, більше тепла, і це не тому, що чоловік змінився, чи батьки змінилися. Це тому, що змінилося моє сприйняття до них, тому що пропрацьовані ці блоки, які не давали оце побачити. Мама була такою завжди. Але із-за моїх якихось то програм, упереджень, блоків, я її бачила тільки з однієї сторони. І все. А коли я прибрала цей блок, тобто таку, як, знаєте, ілюзія, пелена на очах, я зняла її, то я побачила, що насправді це, ну, це не так. Насправді ось так. А коли пропрацюється ще більше, то там взагалі сонце з'явиться. І, оказується, то не мама була, а Бог просто був перед тобою. Ну, і це умовно так кажучи. А розумієте? Ну, бо так взагалі то воно і є. А, і наразі мене так обставини вчать, що от що ти заробила гроші, які ти отримала там гроші, вони йдуть всі на себе. Я дуже завжди відкладала гроші, я не витрачала їх на себе, а, ну, такі по потребності. Ну, звісно, якщо треба якийсь одяг купити, я куплю, але я не буду обирати прям шикарне, якесь то модне, найдорожче чи ще щось.
Треба щось поїсти, але я не піду їсти, не знаю, за тисячу гривень в якесь то кафе, я піду і куплю, сама приготую. Тобто ось таке, я дуже бережно від, за гроші бралася, відкладала їх. А, і зараз мені отак, ну, я працюю, мені йдуть гроші, да, приходять за мою роботу, і, і у мене є вибір. Або відкласти, як я звикла, а, або витратити їх на навчання, тобто вкласти їх в себе. І наразі я обираю навчання, бо я знаю, це дуже гарна інвестиція в себе. І я ці гроші якби вкладала в навчання, і виходить, залишаюсь без грошей. Але якимось чином з'являються, а, потім з'являється ще одне навчання. Така, я дуже хочу це навчання, мені просто неймовірно потрібно це навчання. З'являються обставини такі, при яких у мене більше є можливість більше взяти занять з ученицями, або якісь то запрошення кудись то, да, де я теж зможу отримати, чи людина пише, хоче консультацію, чи на зв'язки стати. І я така, ну, звісно, я, я це все люблю робити. І я це роблю, і у мене є знову фінансовий потік. Я ці гроші, так як я і хотіла, так я і сказала, у мене є вибір витратити на себе чи на навчання, але ж я просила ці гроші, да, я хотіла ці гроші на навчання, я хотіла це навчання, і я їх вкладала в навчання. Я знову без грошей, а, але дуже хотіла фотосесію, все розквітло, все таке цвіте, таке красиве, я така, я дуже хочу фотосесію. І мене запрошують, я просто подумала за це, і мене запрошують стати моделлю е, контенту квіткового магазину, а, і, да, зробити таку фотосесію, де я отримаю всі фотографії. І, ну, я модель, тобто це все оплачується. Розумієте, як це працює? Я не те, що хвастаюсь вам, я просто пояснюю, коли ти відкрит до світу, коли ти вібруєш на більш високих вібраціях. Я не кажу, що я на високих вібраціях. Я кажу, що я якби йду до того, я роблю певні дії, я працюю над собою, щоб підійматись, підійматися, підійматися вище, бажано. І ці дії всі, що ми робимо самі з собою, як ми себе змінюємо на краще, пропрацьовуємо різні блоки, програми, установки, перероблюємо дії. Лягала пізно я спати, зараз стараюся раніше лягати спати, бо я знаю, що це для здоров'я мого корисніше. Я відчуваю себе набагато краще, коли я рано прокидаюся. У мене більше сил, коли я рано прокидаюся. І я починаю це все переналаштовувати, і воно тоді ось такими результатами відбувається. Ось так от потім події складаються. Тому я кожного <laughs> закликаю, працюйте над собою, змінюйте себе, змінюйте свою поведінку. Складно самим взяти якусь там Зрозуміти, що не так, підіть до спеціаліста. Наразі кажу, що я проводжу, наразі я є психотерапевтом, я можу вас поставити на цвяшки. Ви можете прийти до мене на танцювальні заняття, пропрацювати з тілом. Я проводжу тілесні ще практики з тілесно-орієнтовної психотерапії, бо також навчалася на це. А я є регресологом і теж вас можу провести в регресію, де ми можемо побачити, що саме виникло, да, першу причину ось цього, що з вами відбувається. А, і також скоро вийде у мене книга, ви можете її придбати, називається «Почни з тіла», там, де все йде акцент на, на, на тіло. А, і, звісно, ви можете взяти сесію зі мною, там, де я через мудре зможу, через мудре і цілительство зможу вам допомогти або облегшити якийсь то процес. Можна і в комплексі це все пропрацювати. Тому, якщо у вас виникають питаннячко, якщо вам щось відгукується і вам відгукується моя енергія, тому вас я запрошую, пишіть мені, я відкрита до спілкування і відкрита, якщо ви хочете працювати над собою, і якщо в мене є можливість вам допомогти, якщо ви цього хочете, я з задоволенням з вами поспілкуюся, і ми вже вирішимо, що робити. Дякую, що додивилися відео. Обіймаю вас, бажаю найпрекраснішого, гарного, спокійного, творчого дня.